І також сили оборони змогли покращити ситуацію на одному з найгарячіших напрямків фронту – Покровському. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами на полях Мюнхенської безпекової конференції. За його словами, українські позиції зараз там впевненіші, ніж були. А от речник угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов додав, що ворог створює так звану санітарну зону навколо Покровська, щоб ускладнити захисникам оборону та перекрити шляхи постачання. Він зазначив, що російські солдати не заходять в саме місто, а натомість намагаються контролювати прилеглі території, захоплюючи будівлі в населених пунктах навколо. Ворожі підрозділи просуваються по годинниковій стрілці, закріплюючись на околицях. Проте, за оцінками військового, наразі ці спроби не приносять значного успіху. І з нами зараз військовий, його позивний «Гусь», військовослужбовець шістдесят восьмої окремої єгерської бригади. Слава Україні! Дякую, що доєднались до нас.
Героям слава, вітаю.
Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація поруч з Покровськом?
Е, важка досить ситуація, погодні умови, скажімо так, не сприяють, не сприяють, скажімо так, ну, важко оборонятися. Сніг, вітер сильний, з розвідкою певні питання, скажімо так, але противника так само є складнощі, ну, тобто вони, як завжди, в погану погоду пробують штурмувати, ми відбиваємося. В цьому ніяких змін.
Так, і ми вам дуже дякуємо за те, що ви робите, але зрештою, мені цікаво щодо тактики, яка якраз пов'язана з тими погодніми умовами, які є, адже я і читала з інших напрямків і чула, що росіяни змінюють її в залежності від того, які погодні умови, тобто можуть атакувати або малими групами, або навпаки, там, коли вибігають і поступово збираються в якомусь місті, ну, перебігаючи і потім вже ідучи на штурм, як у вас?
Так, вони накопичуються, скажімо так, в певних норах, де там можуть в підвалах будівель ближчих сіл, які вони окупували, звідти вже пробують йти до наших позицій. Ось, накопичившись і хвилями такими по декілька чоловік, ідуть, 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 з розрахунку на те, що хтось таки дійде. Закріпиться там двоє людей, може, троє, і які чекати, чекатимуть на інших.
Так, та, е, продовжуйте, продовжуйте, будь ласка.
Ось так, так. Ну, власне, так, ця тактика в них не дуже змінилася за останні кілька тижнів, я б сказав.
Так, а, теж, наскільки можлива робота Б П Л А в таких умовах, адже вітер, я так розумію, що дуже часто нам допомагає відбивати і зупиняти росіян якраз робота дронів, робота нашої розвідки, наскільки вітер впливає?
Впливає, безумовно. Сніг теж впливає, але нема на те ради. Мусимо літати і за будь-яких умов практично проводити розвідку.
Нещодавно прочитала в соцмережах, так, в волонтерських групах фразу про те, що зараз вже не просять білі маскувальні сітки, бо, мовляв, так, так би мовити, сезон завершився. Зараз розуміємо, випадає сніг, чи є в них необхідність, чи є їх достатньо.
Зараз необхідності немає. Є необхідність, скажімо так, у тому, що такого під сніг. Ось, ну, так білого кольору там теж, ну, ті самі масксітки, якщо треба десь на позиціях, там, в полі, посадках, все, ну, все просто білого кольору.
Угу.
Ось. Поки справжня зима, так би мовити, то захисні різні, так би мовити, накриття, зрозуміло, що під погоду і під сезон.
Угу. Те, що ми почули якраз про те, що вони намагаються оточити за годинниковою стрілкою Покровську, створити ось цю так звану санітарну зону, вони захоплюють там ці хати, але я так розумію, що вони в них не розміщуються, вони захоплюються, і це як їхні опорні пункти. Як це працює? Розкажіть, будь ласка.
Ну, власне кажучи, щодо загодинникової стрілки, тут, тут теж нічого нового. Ну, пробують дійти до траси Павлоград-Дніпро з Покровська.
Угу.
Ось, пробують так само йти далі від тих захоплених ними сіл, ближніх до Покровська, хоча на певних ділянках ми їх відкинули. Як вам відомо, це не зона відповідальності мого підрозділу, тому я не можу тут коментувати, але в новинах це є, так само, як і на Deep State.
Угу.
Піщане звучить постійно,
Угу.
зокрема.
Так, зрозуміло. Дякуємо вам дуже за те, що доєдналися до нас сьогодні. Військовослужбовець шістдесят восьмої окремої єгерської бригади з позивним «Гусь» говорили про ситуацію на Покровському напрямку.